Протирадіаційні двері, медпункт та тунель для евакуації. У Хмельницькому презентували новозбудоване укриття для учнів, педагогів та працівників ліцею номер шість імені Назара Макаренка. Це вже одинадцяте сховище, яке звели від початку повномасштабного вторгнення.
Це укриття почало працювати вже сьогодні. Сьогодні під час повітряної тривоги, недовготривалої, ним вже користувалися учні ліцею номер шість, тому воно вже перше випробування пройшло. Загальна місткість цього укриття близько чотирьохсот осіб, тобто чотириста людей, це учні і працівники закладу освіти тут зможуть перебувати під час тривог. Що дуже важливо, укриття автономне, воно даватиме можливість перебувати тут там до, по нормах дві доби і більше повністю. Воно має бути забезпечено і забезпечено вентиляцією кількох видів, воно забезпечено теплопостачанням, автономним електропостачанням, можливістю забезпечувати тут продукти харчування. Тобто тут діти можуть перебувати повністю впродовж діб.
Та найголовніше, кажуть і владці, і педагоги, що під час повітряних тривог діти можуть безперешкодно продовжити навчальний процес, адже раніше через брак місця у сховищах доводилось його дещо коригувати.
До цього часу у нас навчання було в різних форматах. То було змішаний формат, де ми використовували там елементи дистанційного навчання, де учні перебували, частина учнів перебувала вдома, частина навчалася тут. То використовували того року другу зміну. Цього року ми будемо працювати в першу зміну за очним форматом.
Загальна вартість такого об'єкту – п'ятдесят мільйонів гривень. Будували його з нуля майже півтора року. Як і решта сховищ, воно абсолютно автономне. Крім того, тут є вентиляція, вода, тепло, туалети, душові, роздягальні, вай-фай та захисні двері від ракетних ударів.
У нас з цього укриття запроєктовано чотири виходи. Три виходи – це сходові марші, які огороджуються тамбурами шлюзами, тобто ми можемо побачити по дві пари дверей на кожний вихід проти ударних, і вони витримують до одного кілопаскаля. Плюс у нас є запасний вихід, який скомбіновано з вентиляцією. Тобто, якщо вже в крайньому випадку три виходи не будуть працювати, є посилена вентиляційна шахта, через яку можна буде також робити путь евакуації.
Ба більше, цей об'єкт є ще й багатофункціональним, адже окрім підземного сховища тут облаштували й кілька нових аудиторій та спортивну залу.
Це укриття і хороше тим, що ми використовувати можемо його в подвійному значенні, тому що тут є ще і спортивна зала, і майстерня, яку ми будемо залучати до освітнього процесу. До речі, спортивна зала буде суто для організації освітнього процесу для учнів перших-четвертих класів.
А закінчити будівництво та облаштувати другу чергу планують уже в жовтні. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.